Ченнелінг послання про те, як зараз взаємодіяти з фінансами, щоб у вас було на все, що вам потрібно, і навіть більше. Отже, як зараз налагодити контакт з фінансами, матерією, матеріалізацією бажань, слухати своє я, не боятися йти за імпульсами душі, за імпульсами свого я, за бажаннями, які виникають зсередини і де є енергія, де є цікавість, де є ідеї, як це зробити, як це розвивати. Відкритися. Відкритися до можливостей і повірити ось тут, ось тут, всередині. І тут повірити і відкрити в собі знання про те, хто створює, знання і відчуття про те, хто створює життя, хто створює матерію, хто створює фінанси. І якщо тобі щось не дається, то ти, значить, не знаєш, не знаєш нафіга, нафіга це тобі. Ти не знаєш і ти не відчуваєш. Тому що мало бажати, потрібно ще відчувати. Відчувати, що, от, наприклад, якщо ти хочеш будинок, відчути, як це жити в будинку. Чому ти хочеш жити в будинку?
Як твоїй енергії буде в будинку? Чи це розширює тебе? І відчувати, які бажання розширюють тебе, а які звужують. Звужують в недостатність, в недостатню цінність тебе, твоїх бажань, твого я. А що розширює? Розширює, і ти відчуваєш цей стовп енергії життя. Енергія фінансів, яка вона? Можеш ти відчути, яка вона по відчуттях? Енергія фінансів, вона про життя, про рух, про, про енергію. Енергію життя, кундаліні, задоволення, чуттєве задоволення, вдячність. Але ця вдячність на рівні відчуттів. Ти відчуваєш, як приємно це, і відчуваєш, і це і є вдячність. Відчувати і щодня кайфувати, насолоджуватись від того, що в тебе є, на рівні відчуттів. Відчувати повітря, обирати свіжіше повітря з турботи до свого тіла, до свого я. Вибирати те, що зараз пасує тобі, твоєму я. Який в тебе вайб, що тобі важливо? Тобі важливо ось такий рух, ось такий, так, місто велике. Чи тобі вже хочеться спокою, енергії, задоволення, розширення, свій газон, ліс, природа, ближче до природи, відчути своє істинне, як тобі хочеться, як хочеться твоєму я. Взаємодія з грошима, що це для тебе?
Так, що змінилося у взаємодії з фінансами зараз і чому, чому в деяких людей перекрило фінанси? Тому що вони не живуть зі свого «я». Вони забули істину, істинного себя. Вони забули, як це щось робити без думок про фінанси, а заради себе, заради свого задоволення, заради свого я, свого стану, свого спокою, заради себя. І їм перекрило гроші, щоб вони згадали, як це обирати себя, своє я, не зважаючи на гроші. Обирати себе, постійно обирати себе, довіряти, довіряти Всесвіту, довіряти чоловікам, довіряти Всесвіту як великому батьку, як великому чоловіку, який подбає про тебе, хто б ти не був, подбає про твоє я. Важливо бажати, бажання своє озвучувати і відчувати, чому, чому це важливо для твого я, це бажання. Що тоді стає можливим, як ти себе відчуваєш, коли водиш машину, коли маєш сім'ю, що ти відчуваєш, що ти хочеш дати намір, заявити про своє бажання, говорити про своє бажання, не боятись, тому що є таке заблуждення, що не можна говорити про свої бажання. Навпаки, говорити про свої бажання, бо тоді, саме тоді, вони збуваються. Для тебе, для твого я збуваються твої бажання. Озвучувати своє бажання, намір і відчувати дію, яку потрібно дію тобі зробити, щоб наблизитись до свого бажання.
Ця дія може бути нелогічна, якась взагалі <laughs> ніби незрозуміла, нелогічна, але найефективніша. Робити оцю дію, кроки, які ти відчуваєш поступово, не поспішаючи. Не поспішаючи, тому що коли ти поспішаєш, ти ніби м- і не живеш. Коли ти поспішаєш, ти в тривозі, ти не живеш. А коли ти не поспішаєш, значить ти знаєш, відчуваєш і довіряєш, і точно знаєш, що це буде у тебе. І ти спокійний, бо ти знаєш, що все буде. Все буде. Так, що ще про фінанси запитати? Ви можете писати також в коментарях, що, які конкретно питання у вас є. Я на наступні відео зроблю, що прийде по відчуттях, в потоці, які відповіді на ваші запитання. Фінанси. Яка ця енергія фінансова? Якими якостями, підходами потрібно володіти, щоб були фінанси? Отримувати задоволення від життя, посміхатись, любити, бачити можливості, знати, що тут все для тебе. І тоді ти побачиш можливості. Бо коли ти думаєш, що їх нема, то ти їх і не побачиш. Все починається зсередини, з твого я. Якими якостями, які, які прояви людей приваблюють гроші. Сміливість, сміливість чути і слідувати своєму я. З турботи про себе. Тобто ці бажання мають бути з любові і з турботи про себе, про своє тіло, про свої відчуття, про свій стан, про все всередині. І на цьому шляху до ваших матеріальних бажань можуть виникати страхи. Але ви не є ваші страхи. Проживати їх і далі йти, працювати з ними, не боятись втратити успіх, втратити те, що є, а повертати себе в цей самий момент і відчувати, відчувати задоволення. Так, що які якості? Легкість, потоковість, визнання своїх талантів, визнання себе, свого я, своїх талантів. Ну, це ось таке, те, що я проживала нещодавно, про те, що а, відчути цінність того, що я роблю. Тому що я давно займаюся ченнелінгом, працюю з енергією, але не було відчуття, що це цінно, що це дійсно допомагає, але після якихось а, подій, усвідомлень внутрішнього росту я відчула, що це цінно, і стало більше людей приходити, і стало більше людей казати, що а, це цінно. І ось це про ось це внутрішнє визнання своїх талантів, побачити, що, що в тобі є. <laughs> І ось якщо рука є, да, якщо ти скажеш, що її немає, це не значить, що її, вона все одно є. Тобто щось всередині вас, а, щось всередині вас було завжди є, розкривається ще, згадується ще, розпаковується ще. І важливо це визнавати в собі. Кіт хотів скинути. Не хотів скинути, а просто проходив повз, але чуть не скинув відео, телефон. Ось, кайфувати від життя якось кіт. <laughs> Так, що ще? Кіт своїм хвосто... хвостякою <laughs> вносить свої корективи в наше відео. <clears throat> Так. Треться, каже, гладь мене і все тут. Відчуваю енергію, відчуваю. Отже, про, про фінанси, про матерію. Що ще запитати, думаю.
О, як позбутись, як позбутись страхів, страху, витрачати гроші на свої істинні бажання, імпульси, цікавість, довіряти, вибирати свій стан. Зараз ви не бачите, як розкриються ті ваші вибори, які ви зробите зараз по відчуттях, незважаючи на фінанси. Ви не бачите, але через певний час ви побачите, чому ці вибори були важливі, цінні, надважливі для вас. Обираючи щось, обираючи щось заради грошей, ви не розумієте. Ви не розумієте, що важливо, важлива суть, яка в вас розкривається. Важливо обирати те, куди вас веде душа, очі, цікавість, внутрішні імпульси, відчуття. Це все не просто так. Ви тут не для того, щоб заробляти чи витрачати гроші, все набагато глибше. Це лише поверхня. Ви тут для того, щоб проявляти своє я. Ви тут для того, щоб реалізовувати своє я. Якщо ви хочете жити, вам важливо слухати себе. Вам важливо еволюціонувати, розвиватися, звільнятися від блоків, упереджень, страхів, образ, стида, почуття провини, образ. Залишати це, тому що минулого вже нема, є тільки цей момент, а в цьому моменті того, що є в вашій голові, нема. В цьому моменті тих страхів, образ, почуття провини, установок, упереджень, сумнівів нема. Є лише цей момент, це життя і ваші відчуття. Істина, яка всередині тебе.
Як більше заробляти, отримувати, створювати коштів, грошей, фінансів. Як більше створювати фінансів, знати свої таланти, знати себе, відчувати своє я, свою енергію, куди вона веде тебе, спостерігати, більше тиші в житті. Тиші, в якій ти почуєш свої імпульси, свою душу, своє я і помітиш важливе, що хочеться тобі, твоєму я. І як тільки ти відчуєш щось, що ти захочеш зробити по імпульсу, зроби це. Зараз важливо імпульс дія, імпульс дія, відчуття дія за відчуттям. Важливо слухати себе, своє я. Надважливо для життя. Якщо хочеш тут жити, важливо слухати своє істинне проявлення, яке за межами якихось конструкцій, за межами правил, за межами інструкцій, за межами інструментів. Пропускати крізь себе, творити, пропускати крізь себе своє я. Цей потік, енергопотік, інформацію пропускати, творити щось, можливо, нове, але важливе. Те, що ти хочеш, те, що ти відчуваєш. Позбутись думок, блоків, установок, які пов'язані з безсиллям, з тим, що ти не можеш, страху успіху через втрату його. Позбутись цього, поставити фокус на себе, на свій стан, на своє я, на свої відчуття. Я відчуваю і йду для себе, для свого я, для свого стану, для свого тіла, для свого здоров'я, для всього. Якщо я хочу стосунки, якщо я хочу реалізацію, якщо я хочу щастя внутрішнє, задоволення, щоб очі сяяли, Я вибираю свої бажання, імпульси, які відповідають любові і турботі про своє я, багатовимірне я, яке проявляється через фізику, через дух, душу, матерію, енергетику, психоемоційний стан, поведінку, дії, через все. Обираю себе. В кожній хвилині, людині обираю я. Кожна людина – це теж якийсь прояв мого я. Як я бачу цю людину, значить, я щось маю прийняти в собі, якусь частинку свого я. Як я щось пояснюю, бачу, приймаю в собі я. Приймати, любити, відчувати. Чи варто боятись, що фінансів не стане? Ні. Цього не може бути, якщо ти пізнав, де джерело фінансів, а воно всередині, в твоєму я. Ти створюєш наміром, діями, маленькими кроками. Ти створюєш фінанси, ізобілія. Тут все для тебя. Фінанси поллються до тебе, до твого я. Якщо ти усвідомиш себе, хто ти є, хто тут створює фінанси, життя, матеріалізує бажання.
І якщо ти приймеш єдність зі світом, що фінанси можуть приходити, і можливості, і здійснення твоїх бажань різними способами, через різних людей, через різні формати, через різні відчуття. Але в цьому всьому також важлива твоя реалізація, пропускання через себе тих талантів, дарів, геніальності і проявлення цього в життя. Що ти робиш, коли фінанси не важливі? Що ти робиш, що не можеш не робити? Що ти будеш робити, навіть якщо фінансів не буде, щоб твій стан був класний, в задоволення, в любові, щоб очі сяяли. Що ти будеш робити? Щоб не загнутися заради себе, що ти будеш робити? Які це дії? Це, як, знаєте, от, е, як реалізація, що якщо ти не будеш щось робити, то тобі стає погано. Депресія, поганий настрій, апатія, втома, немає енергії, немає бажання щось робити взагалі, коли ти це не робиш, коли не реалізуєш своє я через якісь дії, через якесь проявлення, тобі стає погано. І тоді яка вже різниця до тих грошей, якщо тобі погано? Це на першому місці має бути. І коли ти почнеш робити те, що ти будеш робити навіть за вільну оплату, тільки щоб не загнутись, тому що це твоя реалізація і без неї ти не можеш жити, тоді все піде. Всі фінанси ти зрозумієш і ти відчуєш, що, за що ти можеш брати вільну оплату, і це йде потік, де яку оплату фіксовану поставити, яка це буде сума. І відчуєш, і світ тобі покаже твою цінність, що дивись, ось тут ти не можеш брати мало, тому що, тому що це дає велику цінність світу, ти не можеш тут брати за вільну оплату, ти не можеш тут брати за вільну оплату, тому що це те, що допомагає людям на довгостроково, постійно, це як вудочка, а не рибка. І Всесвіт покаже, скільки тобі потрібно брати людей, чи безкоштовно за відгук, чи за вільну оплату, скільки приходять, чи поставити фіксовану ціну, скільки приходять. І сам світ фільтрує і приводить до тебе тих, хто готовий. Тих, кому ти можеш щось дати. Чи є питання, ти можеш вирішити.
Світ фільтрує. Світ робить оцей такий природній відбір і показує, куди тобі йти, де твої фінанси. Головне, помічай, спостерігай. Знаки, знаки – це те, що повторюється часто. Куди тобі? Задай намір побачити, куди тобі, де твої фінанси, де твоє задоволення і фінанси, на яких твоїх талантах, де саме найбільше може бути фінансів. І ти побачиш через інших людей, через те, як до тебе звертаються, через те, що тобі хочеться робити, через внутрішні і зовнішні події, відчуття, слова ти побачиш, куди тобі далі, де реалізовувати своє я. Якщо є якісь ще конкретні, більш конкретні питання щодо фінансів і взаємодії з фінансами, пишіть в коментарях, і я запишу відео з посланнями на цю тему, тому що в мене ідеї закінчилися. Що ще можна про фінанси сказати, і це такий дуже вже важливий елемент вже на півгодини. Дякую і до нових зустрічей.